Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми з вами вже розпочинаємо вивчення останнього розділу в нашому курсі всесвітньої історії. Це розділом п'ятим сьогодні познайомимося з розвитком культури та повсякденним життям в кінці вісімнадцятого на початку двадцятого століття. Почнемо ми з розвитку освіти, науки і техніки. Але перед цим, будь ласка, здогадайтесь, то, кого ви зараз бачите перед собою і у якій сфері вони здобули визнання. Почнемо з освіти. Наприкінці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття урізноманітнились форми і напрямки освіти. Шкільна освіта стала масовою, а університети автономними. З'явилися вищі навчальні заклади технічного профілю. Метою тогочасної освіти проголошувалось виховання людини енциклопедичних знань, освіченого і підприємливого джентльмена. Технічний процес дев'ятнадцятого прогрес дев'ятнадцятого століття потребував значної кількості освічених людей. Тому та система освіти, яка існувала в попередню добу і залежала від церкви, уже не відповідала потребам часу. У країнах Європи розвиток освіти в дев'ятнадцятому столітті відбувався в напрямку забезпечення загальної безкоштовної початкової освіти і надання їй світського характеру. Також на реформування освітньої галузі вплинули ідеї лібералізму і демократії, що лише вільна та освічена людина здатна самостійно приймати рішення, брати участь в громадсько-політичному житті суспільства. Впродовж дев'ятнадцятого століття у всіх країнах Європи та США були проведені освітні реформи, їх напрямок і конкретні заходи в кожній країні були продиктовані традиціями, рівнем розвитку освіти і ступенем проникнення в суспільство ліберальних ідей. В Австрії обов'язкова початкова освіта була запроваджена ще у вісімнадцятому столітті, тому реформа відбувалася в напрямку визначення нового змісту і характеру освіти та боротьби зі впливом церкви. В Англії рішучий крок у реформі, у реформуванні освіти було зроблено урядом Гладстона в тисяча вісімсот сімдесятому році, а із прийняттям закону про загальну початкову середню освіту. Згідно із законом тисяча вісімсот вісімдесятого — тисяча вісімсот дев'яносто першого років, освіта стала повністю безкоштовною. В державних школах було ліквідовано вплив церкви, <clears throat> але збережено викладання закону Божого. У Франції безкоштовна обов'язкова початкова освіта для дітей з шести до тринадцяти років була запроваджена в тисяча вісімсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках. Скасовувалось також викладання закону Божого, проте залишалося вільний один день для тих, хто хотів здобути і релігійну освіту, але не в приміщенні державних шкіл. Безкоштовне, хоча і не обов'язкове навчання існувало і в Сполучених Штатах Америки. В першій чверті дев'ятнадцятого століття тут розгорнувся масштабний громадський рух за створення мережі державних середніх шкіл. Перша така школа була відкрита в тисяча вісімсот двадцять першому році в Бостоні. Завдяки ліберальним реформам шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Російській імперії також було запроваджено систему початкової освіти, але вона вважалась необов'язковою. На той час рівень освіти населення Росії був найнижчим порівняно з європейськими державами. Тепер поговоримо про вищу освіту. Перші європейські університети з'явилися приблизно тисячу років тому. Ще в епоху середньовіччя університети були значною мірою адміністративно та господарськи незалежні. Проте з часом через привілейоване становище університети віддалилися від потреб людини, суспільства і науки. Тому не дивно, що великі наукові відкриття нового часу були зроблені переважно поза стінами університетів. На відміну від вісімнадцятого століття, у дев'ятнадцятому університети більше уваги приділяли філософії, математиці та біології. На початку двадцятого століття, спочатку в Німеччині, а потім, потім в інших європейських країнах, було проведено університетську реформу, яка полягала в здійсненні трьох рішучих кроків: поєднання навчання з науковими дослідженнями, свободи навчання і свободи навчатися та звеличення філософських наук. У Франції, в свою чергу, ставлення до університетів було інше. Наприкінці вісімнадцятого століття внаслідок реформ Наполеона було практично ліквідовано університети і розширено мережу так званих нормальних шкіл. Ці заклади не займалися наукою, вони готували фахівців для різних галузей господарства. Університети, які залишилися, були повністю підпорядковані уряду, а наукові дослідження зосереджувались в системі Академії наук. Натомість у Німеччині Академія наук втратила значення, яке воно мало в епоху просвітництва, коли була противагою тодішнім університетам. На початок дев'ятнадцятого століття, незважаючи на епоху великих географічних відкриттів, європейцям були відомі лише прибережні райони більшості континентів. Їхні внутрішні райони, особливо в Азії, в Африці, Південній Америці та Австралії, були практично недосліджені. Недослідженими залишаються і південні та північні полярні райони.
Уряди деяких європейських країн, наукові товариства також організовували географічні експедиції. Часто ці експедиції мали розвідувальний характер і були підготовкою до колоніальних загарбань. У тисяча вісімсот двадцять першому році російська морська ескадра експедиція під керівництвом Фадея Беллінсгаузена та Михаїла Лазарєва відкрила новий материк Антарктиду. В середині дев'ятнадцятого століття британський місіонер і дослідник Девід Лівінгстон здійснив подорож Центральною і Південною Африкою. Він дослідив річку Замбезі та відкрив на ній водоспад, який назвав Вікторією на честь англійської королеви. Англієць Генрі Стенлі перший європейць із європейців перетнув Африку зі сходу на схід і відкрив і дослідив басейн річки Конго. Дослідженням природи та населення Океанії займався уроженець України Микола Миклухо-Маклай. Проживши серед аборигенів Нової Гвінеї та познайомившись ближче з їхнім життям, він категорично заперечував ідею расизму, зверхності однієї раси над іншою. Завдяки експедиціям російських вчених Петра Семенова Тяньшанського та Миколи Пржевальського були досліджені внутрішні райони Сибіру та Центральної Азії. Французькі дослідники першими досягли столиці високогірного Тибету Лхаси. Англійці Еверест та Остін проникли в Гімалаї та склали опис найвищої вершини світу Джомолунгми. Станом на кінець дев'ятнадцятого століття були складені достатньо повні карти материків, єдиною недослідженою частиною світу залишалася Антарктида. Перша половина дев'ятнадцятого століття також стала періодом швидкого розвитку природничо-математичних наук, що було пов'язано з новими потребами суспільства. Розгортання технічного прогресу вимагало розуміння законів механіки, властивостей матеріалів, що використовувались у виробництві, знайдення способів обчислення швидкості, тиску. Ці та багато інших завдань були розв'язані вченими різних країн. Чимало зробив для розвитку хімії французький вчений Антуан Лоран де Лавуазьє. Завдяки його працям хімія стала самостійним науковим напрямком. За винайдення способу найкращого освітлення міських вулиць учений отримав золоту медаль академії. Його вагомим внеском було зростання виробництва та поліпшення якості пороху у Франції. Тогочасна Франція також подарувала світові ще одного талановитого хіміка Клод Луї Бертолле, який встановив, що особливості хімічних реакцій залежать від маси та властивостей речовин, які взаємодіють, і від умов реакції. Праці Бертолле знайшли застосування в промисловому виробництві. Так, для виготовлення вибухових речовин, сірників досі використовують відкриту ним так звану Бертолетову сіль. З ім'ям чеського природознавця Грегора Менделя пов'язують виникнення науки про спадковість. Мендель вивів закономірність передавання спадкових ознак і цим започаткував розвиток генетики, яка вивчає спадковість і мінливість організму. У другій половині дев'ятнадцятого століття природознавство поглибилось завдяки розвитку мікробіології, імунології, ембріології та бактеріології. Визначними представниками цих наукових напрямків були Роберт Кох у Німеччині, Ілля Мечников у Росії, Луї Пастер у Франції. Так, Пастер розробив метод пастеризації для збереження продуктів, дослідив хімічний процес бродіння. Усе це дозволило вдосконалити методи приготування харчових продуктів. Своєрідним підсумком діяльності природознавців різних країн і винагородою за наполегливу працю стало відкриття в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитром Менделєєвим одного з фундаментальних законів природи, яка дістала назву періодичного закону хімічних елементів. Тобто кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття був часом великих наукових відкриттів, що призвели до перегляду старих поглядів на навколишній світ і здійснили революцію в природничих науках. Провідну роль у науці відіграли країни Західної Європи, передусім Англія, Німеччина та Франція. Найбільшим відкриттям дев'ятнадцятого століття вважається відкриття Чарльзом Дарвіном теорії еволюції тваринного і рослинного світу. Ним була здійснена справжня революція біології. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Чарльз Дарвін видав книгу «Походження видів шляхом природного відбору». Завдяки теорії Дарвіна вдалося не тільки пояснити різноманітність видів, а й упорядкувати весь природничий світ. Також вперше по-науковому було поставлено питання про походження людини. Сам вчений висловив припущення, що людина походить від якогось спільного з мавпою предка. Англійський фізик Джозеф Томсон у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році відкрив першу елементарну частинку – електрон, що входить до складу атому. Вивчаючи ефект радіоактивності, французькі фізики Антуан Сезар, Олександр Едмон та Антуан Анрі Бекереллі, а також П'єр і Марія Кюрі дійшли висновку, що деякі елементи довільно випромінюють енергію. Це поставило під сумнів тогочасне розуміння закону збереження енергії. А у тисяча дев'ятсот одинадцятому році англійський фізик Ернест Резерфорд запропонував першу планетарну теорію будови атому.
відповідно до якої атом подібний до сонячної системи, навколо позитивного ядра рухаються електрони, негативні частини. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році цю теорію доповнив датський фізик Нільс Бор, який висунув припущення про стрибкоподібний ефект перехід електрона з однієї орбіти в іншу. При цьому структура атома змінюється, він отримує або поглинає квант енергії. Ідея Планка та Бора стали фундаментом для окремого розділу сучасної фізики квантової механіки. Докорінно змінилися традиційні уявлення про простір, час і рух. Так, в тисяча дев'ятсот п'ятому році двадцятишестирічний німецький фізик Альберт Ейнштейн опублікував працю до електродинаміки тіл, у якому було закладено основи теорії відносності. Нові дані про будову матерії спричинили появу нових міждисциплінарних наук. Тісний зв'язок між фізикою та хімією обумовив формування такої дисципліни, як фізична хімія, що досліджує фізичні явища під час хімічних реакцій. Спираючись на дослідження біології, теорію чеського натураліста Георга Менделя про чинники, що впливають на спадковість, німецький вчений Август Вейсман та американський вчений Томас Морган створили основи генетики, науки про передачу спадкових ознак у рослинному та тваринному світі. Вивчивши вплив вищої нервової діяльності та перебіг фізіологічних процесів, російський вчений Іван Павлов розробив теорію умовних рефлексів. Досягнення біологічних наук стали потужним поштовхом для розвитку медицини. Продовжуючи дослідження визначального французького бактеріолога Пастера, співробітники Пастерівського інституту в Парижі вперше розробили запобіжні щеплення проти сибірки, курячої холери та сказу. Німецький мікробіолог Роберт Кох і його численні учні відкрили збудників туберкульозу, черво-, черевного тифу, дифтериту, сифілісу і винайшли ліки проти цих хвороб. Завдяки успіхам в хімії медицина поповнилась низкою нових препаратів. В арсеналі лікарів з'явилися широко відомі ліки – аспірин, пірамідон та інші. Лікарі різних країн світу розробляли основи наукової санітарії та гігієни, заходи профілактики і попередження епідемій. Перехід від мануфактурного та фабричного заводсь-, фабричного виробництва та винаходу наприкінці вісімнадцятого століття парового двигуна уможливили розвиток технічного прогресу промисловості. Зміст нового етапу технічного прогресу, що розгорнувся в першій половині дев'ятнадцятого століття, полягав у створенні машини за допомогою машин.
Отже, у промисловість однією з головних галузей стало машинобудування. Для виготовлення машин потрібно було багато металу, тому металургійна промисловість почала вдосконалюватися. Англійський інженер Генрі Бессемер винайшов для виробництва чавуну, заліза та сталі обертову піч, конвертер, а французький інженер П'єр Мартен – піч для виготовлення сталі високої якості. Як самостійна галузь виникла хімічна промисловість. Значні зміни відбулися в засобах транспорту та зв'язку. Основним засобом пересування на суходолі стали залізниці, на морських шляхах – вітрильники, які поступово почали витіснятися пароплавами. Так, в тисяча вісімсот сьомому році відбулося випробування першого пароплава Роберта Фултона. На початку ХХ століття в США та Англії з'явилися перші автомобілі з паровим двигуном. Почали вдосконалюватися засоби зв'язку. Дуже швидко поширився винайдений в тисяча вісімсот сорок четвертому році американським винахідником Семюелем Морзе телеграфний апарат. Отже, перша половина дев'ятнадцятого століття стала періодом швидкого розгортання технічного прогресу, який суттєво змінив середовище життя людини. Досягнення наукової думки другої половини дев'ятнадцятого століття пришвидшило розвиток нової техніки та нових технологій. На передній план вийшла електроенергетика, машинобудування, металургія, гірнична, хімічна промисловість, транспорт. Найбільшим кроком в енергозабезпеченні промислового виробництва і транспорту стало одержання електроенергії в більших масштабах за допомогою динамомашин, перші зразки яких з'явилися в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Технічною подією великого значення стала поява нового класу двигунів, яке сконструювали німецькі винахідники Ніколаус Отто в тисяча вісімсот сімдесят шостому році і Рудольф Дізель в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Ці компактні високоекономічні двигуни, що працювали на рідкому паливі, швидко знайшли застосування в першому автомобілі Даймлера і Бенца, в першому літаку братів Райт і в першому дизельному локомотиві компанії Клозе Шульц. У металургії важливим технічним винаходом на початку ХХ століття став конвер-, конвертерний е, спосіб виплавлення сталі з чавуну з великими домішками сіри і фосфо-, фосфору, виплавлення з різних феросплавів у дугових, а потім і в індукційних електропечах, а також одержання алюмінію та міді методом електролізу. Нові методи одержання аміаку розширили виробництво азотної кислоти та інших азотних сполук, необхідних для виробництва штучних добрив, барвників і вибухових речовин.
У промисловому і транспортному будівництві використовувались якісні марки сталі, дедалі ширше застосовується залізобетон. Зі сталевих і залізобетонних конструкцій супроводжуються, споруджуються різні будівлі, мости, тунелі великих розмірів, тунелі великих розмірів та віадукти. Прискорене впровадження у виробництво нової техніки супроводжувалось також збільшенням підприємств і переходом їх на випуск масової стандартизованої продукції. Основною технологією для цього стало конвеєрне виробництво. Його суть полягає в тому, що робочі механізми і робочі місця, відповідно до технічного прогресу, подрібнено на низку простих операцій, які здійснюються безперервно. Уперше в повному обсязі таку технологію було застосовано на автомобільних заводах Генрі Форда. Завдяки їй на початку двадцятого століття вони випускали триста тисяч автомобілів на рік, половину світового виробництва. А автомобіль взагалі став звичним явищем. Поряд із ним на початку двадцятого століття узвичаївся телефон, який винайшов Олександр Грема Бель, фонограф Томаса Едісона, радіоприймач Гульєльмо Марконі та Олександра Попова, ну і кіно братів Луї Жан та Огюст Лум'єра. Лум'єрів. Ну, електричне освітлення вулиць, цехів, квартир тощо. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році з'явився трамвай, а невдовзі навіть метро. Значні досягнення відбулися і у військовій техніці, почалось створення авіації, флот отримав броньовані кораблі з гарматами великого калібру і навіть з'явилися підводні човни. Дуже яскраво в цей період розвивається і е, філософія. Найяскравіше основні тенденції розвитку філософії кінця вісімнадцятого, першу половину дев'ятнадцятого століття втілили в працях німецьких вчених Еммануїла Канта, Георга Вільгельма Фрідріха Гегеля та Людвіга Феєрбаха. Основоположником німецької класичної філософії був Іммануїл Кант. До матеріалістичного вчення, яке не визнає вищої духовної інстанції, він додав твердження про непізнаваність світу, який існує лише у свідомості людини. У працях Канта поєднуються два напрямки розвитку філософії – матеріалізм та ідеалізм. Ідеалізм Канта досяг свого завершення у філософії Гегеля, який уславлював революцію у Франції та був прихильником республіки. За основу всіх явищ природи і суспільства він брав початок, який визначав як світовий разум або світовий дух. Вчений дійшов висновку про шкідливість революційних перетворень у Німеччині і необхідність підтримки конституційної монархії як найкращої форми державного правління для цієї країни.
Під впливом Гегеля сформувалися погляди Фейербаха. Фейербах сам читав курс гегелівської філософії. Однак, відкинувши ідеалізм свого вчителя, він рішуче перейшов на позиції войовничого атеїзму. Анонімно навіть опублікував працю, спрямовану проти віри в безсмертя душі, але був викритий і виключений з університету. Революція в природничих науках, становлення індустріального суспільства, криза традиційної системи світогляду спонукала до переосмислення умов життя, що змінилися, і поставила питання про його сенс. У середовищі творчої інтелігенції та діячів науки ширилися песимістичні настрої, очікування неминучої соціалістичних заворушень. Водночас більшість населення сподівалась на краще. Джерелом для цього були відносно мирний розвиток Європи з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки і віра в безмежні можливості людського розуму. Частина філософів звернулась до класичної філософської спадщини Гегеля, інша – до Канта. У філософській полеміці нерідко стикалися протилежні погляди та ідеї. Так, американський прагматизм пропонував удатися до розв'язання практичних проблем, що виникли в реальному житті. Прибічники філософського життя Артур Шопенгауер та Фрідріх Ніцше виступали проти раціоналізму. Ніцше головну увагу приділяв критиці християнства і раціоналізму, які нібито пригнічують волю до життя. Пропагував шлях до надлюдини, яка стоїть по той бік добра та зла. Таке висловлювання Ніцше справедливо розцінювалось як виправдання насильства, як підрив позитивних моральних цінностей людської цивілізації. Не менш значним був вплив вчення про психоаналіз, підвалини якого заклав австрійський вчений Зігмунд Фрейд. Учення про несвідомі імпульси, мотивації, потяги дозволили Фрейду створити психотерапевтичний метод лікування неврозів та відновлення душевної рівноваги хворих. Із часом психоаналіз поширився на філософію, історію, вивчення культури та мистецтва. Тобто ми з вами бачимо, що і освіта, і наука, і філософія кардинально змінюються під впливом подій дев'ятнадцятого століття. І тут треба, дуже цікаво є, а де ж, яке місце займає католицька церква в цих нових реаліях. Розвиток науки, світських філософських вчень, декоративних перетворень, демократичних перетворень, ліберальних реформ – все це послаблювало вплив церкви на людину. У суспільстві домінуючою стала думка, що держава має бути незалежна від церкви. У багатьох країнах Європи та Америки були прийняті закони, які проголошували відділення церкви від держави. Також запровадження світських навчальних закладів, про свободу совісті та дозвіл цивільних шлюбів.
Період перебування на папському престолі Пія дев'ятого з тисяча вісімсот сорок шостого по тисяча вісімсот сімдесят восьмий роки став періодом найзапеклішої боротьби між папством та світською державою. Папа був противником об'єднання Італії та навіть наклав анафему на короля Віктора Еммануїла другого. Але це вже не було дев'ятнадцяте століття. Це вже було дев'ятнадцяте століття, а не середньовіччя. Тоді Папа Римський вирішив зміцнити свою владу в церкві шляхом прийняття положення про непогрешимість пап. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому року в Римі було скликано Ватиканський собор, на якому після довгих дискусій було прийнято рішення про визнання першості папської влади і непогрешимість пап. Тим самим Пій дев'ятий установив свою абсолютну владу в церкві. На знак приєднання Риму до Італійського королівства в тисяча вісімсот сімдесятому році Папа Римський оголосив себе в'язнем Ватикану, сподіваючись на протести вірян відновити свою світську владу. Але другого червня тисяча вісімсот сімдесят першого року король Італії прибув до Рима і оселився в папському палаці Квірінал, тим самим засвідчив перемогу світської влади. Новим папою римським після смерті Пія дев'ятого було обрано Лева тринадцятого, який став на шлях пристосування церкви до нових умов. Він вважав, що потрібно поєднати віру та знання, а наукові досягнення використовувати для зміцнення віри. За його розпорядженнями було реорганізовано бібліотеку Ватикану, і вона стала відкритою. Він заявив, що церква буде співпрацьовувати з будь-якою державою, яка забезпечує свободу діяльності церкви. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році він звернувся до вірян з посланням про нові справи. В ньому він визнав наявність у суспільстві суперечностей, які закликав розв'язувати християнською любов'ю. Папа говорив про вкрай важке становище робітників і закликав державу і церкву допомагати їм. Визнав право створення робітниками профспілок для боротьби за свої права. Водночас він засуджував усілякі соціалістичні теорії та закликав до створення католицьких партій. Крім того, Лев тринадцятий вимагав від католицького духовництва активно проводити місіонерську діяльність у всіх куточках світу. Але завдяки заходам Лева дванадцятого йому вдалося вивести церкву з кризи і перетворити її на моральний авторитет суспільства.
Тобто ми з вами бачимо, наука в дев'ятнадцятому столітті стала відігравати зовсім нову роль в суспільстві. Вона перестала бути лише засобом пізнання світу і використання знань для практичних потреб. У свідомості людей наука посіла місце релігії, тому що вона пояснювала світобудову. Завдяки науці на кінець дев'ятнадцятого століття був здійснений промисловий прорив, а сама наука стала перетворюватись на виробничу силу. Ваше завдання вам необхідно прочитати параграф тридцятий і частково тридцять перший на сторінці двісті сорок — двісті сорок чотири, попрацювати з контурною картою або виконати завдання, яке ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.